Radio UA Chicago.
У Міноборони пояснили, що в Україні до військкоматів викликають тільки військовозобов'язаних жінок, а на фронт їх відправляють лише за згодою. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр наголошує, що навіть медиків, які перебувають на обов'язковому військовому обліку, направляють на передову тільки за згодою. Натомість в Росії проводять інформаційні операції, спрямовані на дискредитацію України.
Також є новини про кадрові зміни в уряді. Новим міністром з питань стратегічних галузей промисловості України став колишній очільник Укрзалізниці Олександр Камишин. А Михайла Федорова призначили віце-прем'єр-міністром з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністром цифрової трансформації України. Міністром освіти і науки України став Оксен Лісовий, військовослужбовець і директор Малої академії наук. Ну і також Сергія Льовочкіна, забороненої проросійської ОПЗЖ, виключили з Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Повертаючись до Федорова, він визначив ключові вектори роботи, а саме: новий підхід до управління системою освіти, трансформування навчальних закладів у такі, що підтримують та залучають талановитих викладачів за гідну оплату праці, навчання освітніх менеджерів, викладачів, свобода використання додаткових навчальних програм. Другий пункт – це цифровізація освіти, розширення дії на освітній напрям, круті сервіси для школярів, студентів та батьків. Третій напрямок – це розроблення та впровадження стратегії розвитку інновацій України майбутнього. Відповідь на питання, як розвивати інновації в найближчі 3, 5, 10 років, щоб українці створювали мільярдні компанії та конкурували з технологічно розвиненими країнами. І четверте – це розвиток Мілтек. Плануємо запуск освітнього інноваційного Мілтек-кластера, завдання якого підтримувати та впроваджувати в життя ідеї, проєкти, пов'язані з військовими технологіями. Освіта та наука потребують трансформації нової швидкості. Потрібні сміливіші та швидші зміни, щоб наші діти здобули знання, які відповідають викликам сучасності. Для команди Мінцифри розвиток інновацій та освіти – одні з найважливіших напрямків роботи. Тож розширення повноважень Михайла Федорова – це логічний крок у подальшій роботі та розбудові інновацій країни, у якій найцінніший капітал – це люди.
На цьому етапі пропоную зупинитися буквально на декілька хвилин і проговорити про ці радикальні зміни в уряді нашої держави. Стосовно Михайла Федорова, дійсно, це людина грандіозна, людина змін, людина, яка взагалі вивела нашу Україну на абсолютно новий рівень, якщо говорити про сферу IT і про сферу диджиталізації, цифровізації і взагалом всього, що пов'язано з комп'ютерами. Власне, часто задаємо собі питанням, а як же бути після війни, що ми будемо робити, як ми будемо відбудовувати країну, коли частина виїхала, частина на фронті, а лишилися лише ті, хто або не може, або не хоче. І Михайло Федоров зараз взявся за надзвичайно тяжку місію, це зробити реформи в Міністерстві освіти, науки, технологій і, власне, стати тим інноватором, який дозволить створити ці механізми для того, щоб ми виховували абсолютно нове покоління, покоління людей, які готові працювати і розвивати нашу з вами державу. Тому спочатку це кадрове рішення було досить незрозумілим, як його можна було звільнити. Буквально вчора ми це зачитували в студії, мали деякі підозри, але не до кінця були впевнені. Сьогодні ми розуміємо, що його не звільнили, а просто перенаправили на інший напрямок. Там він зробив достатньо на даний момент, щоб функціонувало те міністерство, де він працював раніше. На сьогоднішній етап разом з новим міністром Оксеном Лісовим, я думаю, що йому вдасться реформувати і Міністерство і освіти, і науки. Стосовно Оксена Лісового, за нього є хороші коментарі і від волонтерського руху, в тому числі і Сергій Притула, знаємо, надзвичайно підтримує цю постать і вірить в нього, що все вийде. Віримо й ми, і немає іншого варіанту. А стосовно такого персонажа, як Сергій Льовочкін, тут, звичайно, без ненормативної лексики важко щось сказати, оскільки, як ми повідомляли вас на початку етеру, закінчується 391-ша доба широкомасштабного вторгнення. І саме сьогодні ми читаємо про те, що Сергія Льовочкіна йому було заборонено і виключено з комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Тобто до цього часу, під час повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення, ця паскуда сиділа, власне, з своєї проросійської партії ОПЗЖ, сиділа в цьому комітеті Верховної Ради і абсолютно все знала і докладала нашому ворогу. Шкода, що такі зміни відбуваються лише зараз, лише на 391-шу добу повномасштабного вторгнення і на 9-й рік війни, але, напевно, ліпше пізніше, ніж ніколи. На цьому, я думаю, ми продовжимо, але ще обов'язково я дам коментар пізніше.
Мінкульт посилив вимоги до виїзду за кордон артистів. Виїзд митців за кордон відтепер можливий лише за наявності військово-облікових документів. Це рішення прийнято з метою запобігти зловживання, йдеться у повідомленні МКІП.
Ще 15 українських дітей із їхніми мамами та законними представниками вдалося повернути додому. Це діти, викрадені Росією з окупованих міст Харківщини та Херсонщини. Про це повідомив уповноважений ВРУ з прав людини Дмитро Лубінець. Станом на зараз до України повернулися 308 дітей.
Наступну новину ми чекали 32 роки, якщо не помиляюся. Верховна Рада прийняла закон про умови прийняття до громадянства України. Відтепер охочі отримати український паспорт будуть змушені скласти іспит з основ Конституції України, історії України та на рівень володіння державною мовою. Про це повідомляє народний депутат Ярослав Железняк. Законопроект номер 7606 у другому читанні підтримали 281 народний депутат. Цікаво подивитись на решту, хто не підтримав.
У пояснювальній записці зазначено, що іноземці, які вже отримали український паспорт, зокрема ті, що мають визначні заслуги перед Україною, прийняття яких до громадянства України становить державний інтерес для України, які в установленому законодавством України порядку проходять військову службу за контрактом ЗСУ, мають змогу впродовж 2 років скласти іспит за попередньо згаданими пунктами. Отож, друзі, знову ж таки, момент для того, щоб дати свій коментар, це дійсно історичний, історичний час. Це та реформа, якої нам не вистачило ще в 91-му році, коли ми тільки здобули свою незалежність, коли ми не зробили, не поставили цей фільтр, не відсіяли всіх, хто проти нашої незалежності, всіх тих, хто не підтримує. Як наслідок мали 3 революції і мали 9 років війни, гібридної війни, і вже річниця нещодавно була повномасштабної війни. Нарешті цей законопроект ми впровадили. На жаль, знову ж таки пізно. Але це, напевно, наша особливість українців, що до нас трошки деколи туго доходить, що потрібно робити і коли це потрібно робити. Але все ж таки добре, що відбулося. Взяли приклад з наших друзів з Балтії, Литва, Латвія, Естонія, пам'ятаємо, відразу після розпаду Радянського Союзу це було впровадили ми зараз. Єдине, що хочеться побажати, точніше, повірити в те, що цей законопроект буде дотриманий, що не буде ніяких обхідних шляхів і що дійсно буде правосуддя, яке воно має бути в нашій державі.
Правоохоронці арештували вертоліт олігарха-втікача Константина Жеваго. За даними слідства, олігарх-втікач під час перебування в Україні використовував вертоліт в особистих цілях. Суд ухвалив відповідне рішення на підставі зібраних матеріалів, якими підтверджено, що він використовував цей вертоліт в особистих цілях під час перебування на території України. Під час досудового розслідування встановлено місцезнаходження повітряного судна та проведені необхідні дії щодо його арешту, йдеться у повідомленні.
Також майже половина українських біженців хоче залишитися в Польщі на довший період. Ось, власне кажучи, маємо опитування. 45 українських біженців планує залишитися в Польщі на довший період, принаймні на рік або кілька років після закінчення війни. Про це йдеться в опитуванні «Воєнні біженці з України. Рік у Польщі», проведеного міграційною платформою AVL та Центром східноєвропейських студій Варшавського університету. Ще в березні 22-го року про бажання залишитися в Польщі на довший період заявляв 31% біженців. Водночас частка біженців, які бажають залишитися в Польщі на постійне проживання, зменшилася на 1% у порівнянні з опитуванням рік тому і наразі становить 6%. Майже третина, це 32% українських біженців в Польщі, планує якомога швидше повернутися в Україну. Ще 16% не визначилися щодо своїх планів у контексті повернення в Україну.
Саме так, щонайменше 8 мільйонів людей після повномасштабного вторгнення виїхали за межі нашої країни, і відсоток з них, які повернуться, є невтішним на даний момент, особливо говорячи за Польщу, за країну, яка межує з нашою державою, яка по менталітету і по своїх цінностях дуже навіть схожа. Якомога швидше потрібно завершити цю війну, тому що з кожним днем, з кожним тижнем, місяцем люди здатні звикати до того середовища, де вони перебувають, і все менше і менше шансів є, що ми їх повернемо, якщо повернемо когось взагалі. Тому дійсно плекаємо надію, що 23-й рік стане переможним, а ті люди, які виїхали, здобувши новий досвід, подивившись, як живуть люди на Заході, перейнявши їхній менталітет, повернуться до нашої держави. Так, бодай не всі, але хоча б більша їх частина, тому що вони українці і вони мають будувати свою власну країну.
Зеленський підписав законопроєкт про прозорі оборонні закупівлі. Відтепер потрібно буде обов'язково оприлюднювати в системі «Прозоро» ціни, за якими оборонні замовники купують товари для військових та інші товари для забезпечення армії.
В свою чергу Верховна Рада ухвалила закон про заборону пропаганди російської імперської політики та заборону географічних назв, пов'язаних з Російською Федерацією. Зокрема, це стосується назв, які символізують Росію або її визначні пам'ятні історичні та культурні місця, а також діячів, які здійснювали військову агресію. Цікаво, чому це тільки сьогодні, на 391-й день війни.
От, власне, знаєш, ці останні два законопроекти, ці два рішення, особливо останні, нагадують мені дитину, маленьку дитину, яка пхає пальці в розетку. І вона буде їх пхати до тих пір, або її поки не вдарить током, або поки батьки по руках не надають. От, власне, те саме відбувається і в нас. Стосовно того, що Зеленський підписав законопроект про прозорі оборонні закупівлі, це все сталося тільки після того, як, власне, стався цей скандал в Мінобороні стосовно яєць по 17 гривень. А стосовно другого, те, що Верховна Рада ухвалила нарешті законопроект, знову ж таки на 9-й рік війни і на 391-й день повномасштабного вторгнення, що потрібно відмовитися від всього російського, від назв, від символіки. А де ви були раніше? Чому раніше це питання вас не хвилювало? Ну, тобто, приємно, що це відбулося зараз, і це величезна похвала, що нарешті зібралися адекватні люди своїм розумом і проголосували цей законопроект. Але шкода, що так пізно. Ми за це заплатили надзвичайно високу ціну. І розуміємо, що є ще дуже багато реформ попереду, які потрібно зробити. І не хотілося, щоб ми їх досягали такою ж самою ціною, такою ж самою платою. Це не ми і так набагато страждальна нація, яка пройшла чимало в своїй історії. І я думаю, ми заслужили нарешті на справедливе законодавство і справедливі рішення. І наостанок ми вимагаємо від наших західних партнерів, про які ми будемо говорити в нашому наступному блоці, вимагаємо від них допомоги, вимагаємо від них для того, щоб вони засудили Росію, ввели санкції. Але ми самі не можемо ввести ті самі санкції. Сьогодні ми зачитували про Льовочкіна, так, те, що його були нарешті виключили з Ради власне, з Комітету національної безпеки, оборони та розвідки. Ми його виключили тільки щойно, але ми вимагаємо, щоб Росія була засуджена, щоб був введений 10-й пакет санкцій з Європейського Союзу, щоб нам давали допомогу, щоб, ну, врешті-решт, в Гаазі прийняли рішення, що Путіна заарештують. І тільки після цього, хочу нагадати, тільки після цього Верховна Рада ратифікувала це рішення і сказала, що так, ми згідні, його треба арештувати, він є злочинець. Чому не до того? Чому не навпаки? Чому не ми є ініціаторами, інноваторами цього всього процесу, а щоб західний світ вже підхоплював наші ідеї, а не ми повторювали все за ними? Сумно, насправді. Тобто, з одного боку, приємно, що відбуваються такі зміни, а з іншого боку, чому тільки зараз? Не знаю, чи погоджуються зі мною наші слухачі, тому що в мене такий монолог вийшов.
Так.
Можливо, ти, Вадим, даш свій коментар.
Ну, це таке, знаєш, риторичне запитання. Чому, чому, чому? Війна почалась 9 років тому, і я жив у гуртожитку по вулиці Російській. Чому це раніше не контролювалося? Ну, цікаве питання, але, знаєш, як то кажуть, краще зараз, чим пізніше, чи ніколи, отак.
Це виглядає десь як в останній вагон стрибнути, ось саме в нас зараз це і відбувається. Ну, але добре, що хоча б в останній вагон, а не поза нього.
Ну, раніше говорили, яка різниця, і у маї будуть шашлики, а шашликів не вийшло, і яка різниця, в принципі, теж не є вдалим висловлюванням. Ну, на цьому, я думаю, завершимо наш блок внутрішньої політики і будемо говорити більше про партнерів буквально за декілька хвилин.
Radio UA Chicago.